А чи є такі косметологічні процедури, напевно, це ін'єкційні, після яких ви не оперуєте? Можливо, там введений якийсь препарат, після якого неможливо оперувати. Що це?
На даний момент обличчя оперуємо дуже багато фейсліфтів, підтяжок різних типів, видів. І зараз з кожним роком ця операція, я вважаю, буде одна з найскладніших. Чому? Тому що дуже багато всього може побувати в обличчі пацієнта. Це від звичайної гіалуронової кислоти до гідроксиапатита кальція, закінчуючи полімолочною кислотою, нитками, мезонитками, а апаратну косметологію з СМАС-ліфтингами, РФ-ліфтингами, і тоді нам складніше оперувати. Це величезний фіброз, це величезні спайки. Є просто, от я помічаю на своїх пацієнтах, певна атрофія і СМАС ділянок, яка просто не підтягується. Тобто ти тягнеш начебто, а воно не підтягується, і у тебе немає того результату, який би тобі би хотілося.
Угу.
А от пацієнти, які нічого не виконували, це ідеальний пацієнт на підтяжку. Вона не кровить, не має фіброзу. Ти робиш відслойку шкіри за 5-7 хвилин, тут повністю. Ти бачиш, як воно ідеально все натягується, ти чітко розумієш, в якому ти шарі знаходишся, ти не заглиблюєшся в той шар, який не потрібен, ти не можеш зробити якесь ускладнення чи пересікти нервове волокно, тому що у тебе все на очах, ти все бачиш.
Угу.
А коли величезний фіброз, то інколи можна навіть і ножиці викинути, тому що ти просто не можеш зробити відслойку. Коли хрусь, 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 хрусь. Є такі пацієнти. Але оперуємо, але пояснюємо пацієнту, що ви не отримуєте вау-ефект.
Угу.
І наскільки він буде довготривалий на цьому фіброзі, не знаю. Тому що зараз тенденція і більше операцій стало, і більше косметології стало.
Угу.
Подивимося через 5 років.